Слава Ісусу Христу! Дорога громадо, святці, хотів звернутися до вас сьогодні із наступним проханням. Не робіть із Бога ката. Дуже часто для того, щоб просто е- оправдати якесь злодіяння, люди звертаються із такими словами до громади. Що робити? Така Божа воля, мусимо терпіти, бо так Господь захотів. Коли ви говорите про такі речі, мусите згадати основи догматики і вчення про Бога самого у собі, що Бог не є винуватцем зла і Бог не є творцем зла. Навіть коли ми говоримо про пекло і про диявола, ми кажемо, що на то була воля диявола, як колись найпершого ангела, який відпав від Бога, і сам захотів піти в ту область, де немає Бога, де немає добра, і так вийшло, що він і є, можна сказати, засновником і першовідкривачем пекла і зла, як місця, де немає добра, місця, де відсутній Господь своєю любов'ю, але присутній лише своєю справедливістю. Власне, його воля стала причиною зла в ньому і у цілім світі. Так само і про людину можемо сказати, що не Бог дав, аби людині було зле у житті, але людина своєю сваволею, відійшовши від Бога, обрала сторону зла, і зло увійшло у її життя як її особистий вибір. Як сказав Августин Блаженний, Бог, який створив тебе без тебе, тебе без тебе спасти не може. І коли отці ви робите таке уособлення, наприклад, про голодомор, чи про війну, чи про теперішні теракти, що робити? Мусимо терпіти, така Божа воля. Ви малюєте Бога катом, причому катом несправедливим, катом, який ще й промазує постійно. Тому що тих, що треба карати, тих не карає, а тих, кого нема за що карати, тих карає, причому в мільйонних кількостях. Сказати про голодомор, що така й була Божа воля, або це кара нашому народу, як казав Онуфрій, за гріх гордині, це перш за все перекрутити догматичне вчення про Бога самого у собі. Бог, ще раз кажу, не є винуватцем зла. І чим згрішили ті мільйони ні в чому невинних людей десятки мільйонів, серед яких більшість діти, старші люди, чим вони аж наскільки сильно згрішили, що їх мільйонами москалі мусили покласти у землю. Не грішіть дійсно, не гнівіть Бога, бо на то не було Божої волі. На то була воля Сталіна, на то була, була воля Леніна, на то була воля всієї корумпованої верхівки Росії, на то була воля е, їхнього пришибленого правительства, на то була воля тих, хто виконували їхні розпорядження, їхні злочинні накази в Україні, на то було попущення е, українських лідерів, які замість того, щоб захищати свій народ і свою країну, вони обрали е, варіант краще змиритися з Божою волею, піддатися цьому, а що робити? Ну, власть така прийшла, а що я зроблю? А я людина маленька, а якщо прийдуть до влади мої конкуренти, а я краще уряд розпущу і так далі, і тому подібне. Не путайте Божий дар з яєчницею, на то Божої волі не було. Так само, як і тепер немає Божої волі на те, щоб у нас ішла війна. І коли я читаю у себе на сторінці, коли адепти Московського патріархату мені відписують, що вам війна прийшла як розплата за вашу гординю, за гріх абортів, за гей-парад у Києві, я хочу сказати, хлопці, у вас половина єпископату підараси. І вам, Росії, немає покарання за те, що у вас геї прямо в церкві на святих престолах сидять. У вас в Україні у три рази більша кількість абортів в Росії, у вашій країні, не маю на увазі в Україні, а у Україні Росії. У вас в три рази більша кількість абортів на тисячу населення, і ви розказуєте нам, що війна прийшла як покарання нашому народу за аборти чи за гей-паради. Слухайте, не гнівіть Бога. Ви не є тими ангелами, які прийшли наш народ карати від імені лиця Господнього, але цю, цей наратив свідомо е, виштовхує Московська церква для того, аби українці змирилися і прийняли свою поразку у війні чи підпорядкування Росії як Божу волю, а, як відомо, Богові противитися не можна, і щоб легше було просто нас поневолити. Не поширюйте московські пропаганди. Немає Божої волі ні на зло, ні на вбивство мільйонів, ні на голодомор, ні на війну. На це є воля конкретних людей, конкретної держави. І про це треба усім говорити, і саме так треба говорити. І не треба приписувати Боже, Богові те, що Богові не властиво. Це то саме, знаєте, що казати, була така Божа воля, щоб я сьогодні порушив правила дорожнього руху і попав в аварію. Ні, на це була твоя воля. Е, була така Божа воля, Що от ми посварилися там і я його вдарив. Ні, на це була твоя воля. Була така Божа воля, ну що робити? Ні, ти про Божу волю можеш казати там, де немає людського волевиявлення. Там дійсно відбувається Божа воля. А там, де є опір моральної людини, на то є людська воля. Ще раз кажу, слова Августина Блаженного, Бог, який створив тебе без тебе, тебе без тебе спасти не може. Тобто е, ми повинні зробити те, що від нас залежить, а тоді вже Господь зможе з нами поступати по своїй волі. Бо інакше, якщо б на все була Божа воля, ми б всі з вами були в раю. А так кожен з нас там, де є. Хай Господь прийме всіх невинних жертв Голодомору і цієї кривавої війни у свої оселі до Царства Небесного і не звинувачуймо його в тому, що йому не властиво. Бо отці Московського патріархату, бажаючи прикрити сваволю своїх керівників, вирішили краще звинуватити Господа Бога у гріхах Росії, аби вигородити Росію. І цим вони не то, що проти свого народу, вони проти Господа Бога грішать. Це робити ні в якому разі не можна. Повірте, що мені так само надоїло бути тим, хто постійно говорить правду, і за це наштовхується на неприємності з людьми. Я теж знаю красиві слова сказати і можу сказати, ну що робити, давайте будемо молитися, хай Господь нам управить, а ми будемо терпіти, брати і сестри. Я навіть знаю, що мене за це будуть любити, будуть мене боготворити, будуть мені копійку нести і так далі. Але моє завдання казати правду. І ви, отці, теж будь добрі, не збивайте народ з пантелику, а говоріть йому правду, а Бога не звинувачуєте. Слава Ісусу Христу!